Якщо хочеш підібрати зарядку до свого налобного ліхтаря і хочеш хорошу зарядку, то просто не купляй зарядку до свого налобного ліхтаря.
Ну да. Да.
Да.
Я купляю новый фонарик, да?
Ні. В тебе у фонарику батареї винімаються?
Б... Да.
Винімаються. Ну, оце виняв батареї. Поставив їх в отаку зарядку і все.
Да.
Вони зарядилися, вставив їх назад у ліхтар і все.
Та я понял. Так надо все.
Буде лучше в мільйон раз, чим твій фонарик, отой буде кончелижний заряджати батареї.
Я понял, я понял.
Батареї нормальні купив?
Та я не знаю, нічого нормально чи ні. А скільки це?
Ті, що йшли з фонарем?
Та не з фонарем, а це ж думаю, якби я знав, що ти відкритий, так я прийшов з фонарем. Фонарь в машині остав.
По-любому батареї дерьмові. Можна їх зразу в мусорку викидати.
Да?
Або подарити другові, якого дуже любиш.
Так вроді світа, блядь.
Який тобі долг не дає. Світа скільки?
Та хуй я знаю, я не знаю. Та тобі.
Час два це дерьмо.
Та я понял. А скільки це заряд? Так то що надо тебе взяти прийти, блядь, і подивитися.
Да, дивися, зарядка триста шістдесят дев'ять.
Та я понял.
Вона заряджає що? Вона заряджає всі літії.
Та я понял.
Вона заряджає пальчик, міні-пальчик.
Та я понял.
Вона заряджає міні, маленькі всі оці акумуляторчики.
Та я понял. Я понял.
Плюс вона працює в виді павербанка.
Та я...
Вставив акумулятор в крайню секцію цю. От сюди можеш зарядити свої наушники, другий ліхтар, телефон можеш зарядити.
Та я... Та я понял.
В принципі, ну, є зайва пара акумуляторів.
Я понял.
Вставив, зарядив телефон. Плюс, дивись, рідний модуль фонариків китайських дішманських. Він там, дай Боже, щоб давав п'ятсот міліамперів.
Та ну тобі принести, щоб ти подивився, блядь, на...
Понимаєш? Е, то есть, нормальні, нормальні, я маю на увазі, батареї, е, вони ось такі ось. Оце нормальні батареї.
Ні, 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 вона, вона отакі там, наверное.
Ця батарея має три і два ампер часа. Ну, не отакі там, якщо там цветом такі, це ще нічого не означає.
Цветом. Да?
Да, цвет нічого не означає.
<laughs>
Означає надпись. Якщо його зробили в Кореї, то це хороший акумулятор.
То, то я понял.
Якщо там китайці зробили, який би цветом не був, воно говно.
Да.
Е, тоді дивися. Наприклад, оця банка має три тисячі двісті міліампер годин.
То я,
Якщо в тебе їх дві штуки, в тебе батарея на шість тисяч чотириста міліампер годин. А грубо говоря, твій фонарик буде жрати в середньому, в номіналі від максимуму до мінімума, десь шістсот сорок шістсот міліампер, то есть часов десять буде.
то я, то я понял.
Яркого світіння, це якщо потужний ліхтар. Ти можеш на всю ніч на рибалку йти, куди хочеш.
Та я оце ж думав, це ж, блядь, на ри...
Е, але, але, е, якщо ти собереш батарею на шість тисяч чотириста, я тобі соберу, буде все оф- офігенно зашибісь, але ти захочеш його зарядити. Е, п'ятсот міліампер. п'ятсот міліампер, а шість тисяч чотириста маємо, дванадцять-тринадцять часов зарядки ліхтаря. Ну, блін, це дві ночі заряджати, чи що ли.
То я, то я понял.
Понимаєш?
То надо вас перенести.
А до або з ночі до півдня. Це неудобно і дуже мучительно.
Я понял.
Е, а оця зарядка, оці акумулятори, заряджає за три часа.
Я понял.
тисячу міліампер. Бачиш, тут позначка п'ятсот міліампер, нуль цілих п'ять десятих ампера і один ампер. Ставиш один ампер сюди і один сюди. Виходить, обоє акумуляторів за три часа заряджає. І можеш іти і знов десять часов світити ним.
Та я понял. Нас перенести.
Так що зарядка — це must be по-любому. Ну і батареї потужні, я подивлюся, які в тебе, і скажу, чи вони достойні внимання.
<coughs> Це принести.
Я тих китайців перелапав багато, так що будь-який, який би ти мені не показав, я в принципі скажу його характеристики тобі навіть на глаз, навіть без якихось приладів.
Та я
Ну, бажано це отакі брати. Це сама така е, шняга нормальна, обалденна.
Ходова, да.
Це Корея. Е, Він виходить, в тебе вийде сто вісімдесят вісім один акумулятор. Е, Він іде плоский, це акумулятор іде для електротранспорту, зато він дуже потужний і дуже качественний. Ресурс у нього, йолки, там ліхтарів тебе десять ліхтарів здохне, поки цей акумулятор здохне. Е, то цей, ліхтарі будеш міняти, акумулятор буде той самий. Е, тільки одне, що він, бачиш, він під ленту. Він іде під спайку для спаювання великі блоки, е, для зварювання.
Та я понял. Та я понял.
А, а обичні китайські шарманки мають пупирку.
Та я понял.
Пупирку я тобі зроблю із припоя легко і просто.
Та я понял.
Е, ось у мене з пупиркою вже наділені. Ми їх спеціально для таких ліхтарів робимо. Ось бачиш, такі самі, тільки вже з пупиркою. Ми пупирку акуратно робимо, її не отдереш, намертво сидить на акумуляторі, дає тобі контакт.
Та я понял. Та я понял. Я понял. Короче, надо тобі це перенести ось.
Да. Я, наприклад, на цих акумуляторах тестував, у, у мене. А, який у мене самий потужний? У мене самий потужний на трьох акумуляторах. Оце ось. Три акумуляторний ліхтар. Ось.
Я
Потужніша вещь, то я його, наприклад, тестував на трьох оцих акумуляторах. Тут китайці стоять.
понял.
Да, тут китайці стоять. На китайцях він отпахує.